Сьогодні 319 років від дня народження Бенджаміна Франкліна, політичного діяча, дипломата, вченого і письменника, якого в Америці вважають національним героєм. Він відкрив першу у США публічну бібліотеку та Пенсильванський університет. Крім того, Франклін є одним з авторів Конституції Сполучених Штатів 1787 року. Цього дня 1921-го у Відні з'явився Український вільний університет, а вже восени він мусив переїхати до Праги, нині ж розташований у Мюнхені. Ініціатором створення приватного навчального закладу поза межами держави був історик Михайло Грушевський. Сьогодні це не тільки найстаріший приватний університет Німеччини, але й єдиний вищий навчальний заклад за кордоном нашої країни з українською, німецькою та англійською мовами навчання, а також правом надавати наукові ступені магістра і доктора наук. Сьогодні майстрові комедійного жанру Джиму Керрі виповнюється 63. Успіх до американського актора прийшов після виходу фільму «Маска». Комедія була шалено популярна і зібрала у прокаті понад 350 мільйонів доларів. Не менш успішними стали й інші стрічки з Джимом Керрі «Тупий і ще тупіший», «Брюс Всемогутній» та «Шоу Трумана». Він перемагає найбільших зірок боксу і має чемпіонські титули за версіями WBC, WBA та WBO. Серед головних його переваг – витривалість і високе боксерське IQ. Непереможний Олександр Усик святкує сьогодні день народження. 17 січня 1991 року США та їхні союзники розпочали військову операцію «Буря в пустелі». Її головним завданням було звільнення Кувейту, захопленого ще влітку 1990-го іракською армією. Операція тривала 43 дні і складалася з двох частин – повітряної та наземної. А яким буде 17 січня 2025 року, залежить від кожного з нас.